Я хочу вам розповісти про цей такий чудовий помічничок. Ви скажете, о господі, він лежить на такому гармидері. Ну, це не зовсім гармидер, це делікатні різноманітні е, стрічки, мережива за допомогою ось такого чудового пристрою, який ми можемо обробляти. Значить, в чому сутність цього пристрою? Це ручка, вона ще інколи буває з ю ес бі, але я для вас взяла з батарейкою. Батарейка не буде входити в, ви її вставляєте самі, вона одна. Порада, потужно вставляйте. Значить, тут є ось такий наконечничок, і окремо є наконечнички. Коли ти натискаєш, тут вже є батарейка, то оцей наконечничок, він розжарюється. Видите? Бачите, пішов димочок, розжарюється. Я відпустила, убрала пальчик, все, він охолов. І от давайте зараз я попробую. А, а, ні, ну, насправді вже зовсім він не гарячий. Е, ви скажете, це такий, как би, ну, міні-паяльничок, міні-міні-паяльничок. Чим він дуже добрий? Дуже добре обробляти такі делікатні тканини, де запальничка може не, не спрацювати. Як я це робила, далі ви це побачите. От, наприклад, ось метелика такого можна обробити. Да? Далі відео це все діло я вам покажу. Так, ось, наприклад, тут такий елемент, так, от вишитий. І нам треба прибрати залишок фатину. Ну, дивіться, я натискаю. Давайте так збоку вам покажу. І так дуже охайненько. Або прорізь зробити. Так, і ми вже маємо такий гарний край. Є стрічки, так, є стрічки натуральні. А, але у них ось такий, бачите, необроблений край, а нам треба його запаяти. Звісно, можна запальнички зробити або гарячим ножем, але коли е, е, в структурі є велика кількість натуральних е, волокон, то може потемніти. А коли ви маєте електричну таку, бачите, таку делікатний, е, как би припой, да, скажімо так, то це зробити набагато легше. Чи все можна обробляти такою ручкою, чудо-ручкою? Ну, звісно, на все не вистачить її, але якщо ви працюєте з мереживом, якщо ви працюєте з декоративними елементами, я би, ну, мені здається, що це буде такий, знаєте, дуже добрий такий помічничок. Нажали і маєте. Ось.
Сподіваюся, що ось такий помічничок, який ви можете придбати в нашому магазині Лєнта Фетр Декор для обробки края е, делікатних е, текстильних стрічок або мережива, ви зможете замовити на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Буде вам дуже-дуже і дуже у нагоді.